Там два дні до шоу. Я ніхто в шоу-бізнесі, від слова зовсім. Кричу Олі Поляковій, що в неї не буде ромашок на останньому номері. Я їй кричу, що цих квітів не буде, тому що вони для мене колхозні, і вони мені розрушають е, мою стильну концепцію в рамках цього номеру. І вона мені кричала: ти взагалі хто? <laughs> Щоб казати, що мої квіти колхозні, понимаєте? Ну, типа, і це, ну, якби, і ми сварились. Тобто вона кинула трубку, я сказав, ну, хорошо, я не буду з тобою теж розмовляти, все, типа, ну, якби, і, ну, якби, по суті, вона могла сказати так, е, і Міша мог позвонити, сказати, ти взагалі що, що собі дозволяєш? Типу, але от ми, е, е, як, і оце було. Потім у нас була історія, що Оля прийшла на прогон в перше шоу своєму, і прийшла, почала його вести. Вона, так, я тут оце буду робити, тут, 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 тут музику вимкніть, то, то, то зробіть, а в мене все летить. Це там трансляція на мене просто все, все шкереберть, зараз через дві години будуть люди, а Оля сама проводить, я хочу покататись на коні, і катається на коні. О, о, Оля! Я так, ну, Олечка, пожалуйста, встань сюди, будь ласка. Я на коні катаюсь, туди, ще раз давай таке, ще раз давай таке. Я оце ходив, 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 ходив. Потім в якийсь момент я такий, Оля, останній раз прошу, будь ласка, встань на точку. Вона мене не чує, і ще раз питаю, встань на точку. І потім в кінці кажу, так. Встала на точку і роби, що я сказав. В мікрофон на весь зал, п'ятсот людей.
І що вона?
І з того моменту Оля стала робити те, що я сказав.